Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Fiat п'ятсот L в гарному білому кольорі. Автомобіль приїхав до нас з Америки на гарних оригінальних дисках. По комплектації у нас текстильний салон, зверху у нас чехли, під чехлами світлі гарненькі сірі сидіння, автоматична коробка передач, передній привід, двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа з камерою заднього огляду та з парктроніками, один і чотири бензин, економний дуже двигун, стеля світла, чорні вставки та шкіряні вставки по дверях, всі чотири електросклопідйомники з доводчиками, голосове управління магнітолою, круїз-контроль, максимально проста приборна панель з усіма датчиками та показниками, п'ятдесят шість тисяч оригінального пробігу на автомобілі. Також гарна акустична система. По задній частині у нас також чохли. Приїхав автомобіль до нас з Америки у двадцятому році. Автомобілем майже не користувались, також встановлена нова літня гума. Переглянути цей автомобіль ви можете на вулиці Кільцева, шістдесят, село Солонка, місто Львів. Придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв.